У ніч на двадцять друге листопада Бровари засипало першим снігом. Комунальники з третьої ночі почали розчищати дороги міста. Бригади працівників підприємства «Бровари Благоустрій» та загони спеціальної техніки прибирали сніг на дорогах, мостах, тротуарах, зупинках громадського транспорту і до ранку практично впоралися з основним обсягом роботи.
Комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» почало свою роботу по обробленню доріг та тротуарів о другій ночі тридцять хвилин. Задіяно п'ять ка де ем автомобілів, задіяно один автомобіль типу «Шмідт» для розкидання солі. Два трактори працює, працювало в місті, два трактори по селах, три бобкети з щітками та твалами.
Окрім спецтехніки, з самого ранку на вулицях міста працює понад сорок працівників благоустрою. Очищають від снігу зупинки громадського транспорту, вузькі тротуари та пішохідні переходи.
З шостої ранку двадцять чотири людини вже чистили зупинки, тротуари, де не може техніка працювати. З восьмої ранку додатково ще двадцять людей.
Дороги, тротуари, зупинки транспорту обробляються протиожеледними засобами.
Вже на даний час висипано півтори тонни солі, піскосоляної суміші.
Разом з працівниками благоустрою працюють над розчищенням снігу всі ЖЕКи міста.
Всі двірники комунальних підприємств, управління, які є в управлінні, вони всі сьогодні на робочих місцях.
Синоптики прогнозують на завтра, двадцять третього листопада, зниження температури, мокрий сніг на дорогах ожеледицю. Комунальники працюють, але і ви будьте обережні, подбайте про власну безпеку.